Привіт, друзі! З вами сьогодні знову Назар, і у нас новий барахолка нова. Це є New Jersey, і містечко називається Ламбертвилл. Так що це більш такий антикварний, я думаю, тут ніколи нема так вже багато іграшок, чи Хот Вілс, чи всякого такого. Але буває, я тут не раз знаходив. Плюс я вже сюди не ходив, може, 5 років, боже мій. <laughs> Я тут ходив ще з 90-х років, ми з татом тут разом ходили, а колись продавали всяке таке. Так що зараз вічна пам'ять. Трошки сумно мені, бо спогади зразу кидають. Я маму сьогодні привіз сюди, щоб вона походила і трошки згадала, як все. Вона також сюди з татом ходили дуже-дуже часто, так що для них це було, може, два рази в тиждень ця барахолка. Дуже класно. Так що дуже багато спогадів. <laughs> Так що давайте покажу звідси. Ось таким крупним планом. Там ще ціла купа є містечка, але от таке. Там кав'ярня отут. А крім того, от таке просто чуть-чуть тут, чуть-чуть там, всяке таке. Сюди, до речі, дуже багато приходить кінозірок або їхніх ну, асистенти, як вони, помічники з Нью-Йорку, бо то не так вже далеко. І тут дуже просто багато кльового всякого, що можна знайти. Так що для кіноіндустрії купують всяке, для фільмів, знаєте, і для телевізійних шоу. Так що не раз я тут бачив кінозірок і їхніх допомічників. <laughs> Коротше, добре, зараз я сходжу туди от в офіс. Вон офіс, три офіси, в один з них схожу і підемо дивитися. <laughs> Давайте. Ось так, просто хотів вам показати околицю, як тут гарно. Майже як в Карпатах. Уп, там мужичок. Майже. Нічого не порівняєш з Карпатами. Це чужі землі, але файні. Ну, килими. Так трошки вас прогуляю. А що, файні? Килимчики. Good morning.
Сьогодні дуже мало людей. Не хліб. Так, окей. Камера.
Huh?
Yes.
Yeah, but he flies inside that capsule.
До речі, класна камера там. Треба буде запитати.
No, get down. Off the car. You don't go back in the car if you don't settle.
Дейма. Настрою. Всякий. Ой.
Good to see you.
Оце кав'ярня так виглядає. Прикольно. Забагато не говорю, бо що тут говорити.
You still doing stuff online? You still put stuff online?
No, I don't. Joel, that was Joel.
Yeah, I know.
Yes, he did.
I marked 20 years up on the things, and now it looks just like
Oh, that's funny. Oh, that would be cool. Oh, I bet that would be kind of neat. It's almost like he's an art gallery. Yeah.
So we had to go up.
I was
really upset that we didn't see her anymore again.
Yeah, well.
So maybe spring is here.
I hope. I'm up. I'm up.
It wasn't really a good, I mean, the weather down there was bad.
Ключики. Good morning.
How are you?
Hey, good morning.
Anything on this side of the table, $4 or under. Some of them are as low as $1.
Okay.
You see something.
Well, this kind of caught my eye, I guess.
$4?
Three.
Used to buy all the stools?
Плакати всякі, пластинки.
Good see you. Yeah, you're welcome. Thanks for purchasing. Thank you.
Дік Трейсі.
No, he's in Ridge Avenue.
Yeah, it was a can.
Клас.
Yeah, I guess it.
The Russo and
Yeah, the original's probably in the museum.
original fortune, yeah.
Yeah.
The museum.
<clears throat> I wouldn't even know what that'd be worth.
I'm not going. I'm probably going to go to Hatboro and dump
Crazy money. You've got some pretty good records here. I went through some of them.
them. You know, because I don't have the room to store them.
Nice guy too, Craig. Hey, how you doing?
Let me walk around
Hey, hey.
You know?
Yeah, nice guy.
Kansas City.
And I'm not selling tomorrow.
Wow.
So that's it. Anyway, what was up? You called.
Цікава лампа.
I saw the lady with the schmuckers
Слони, прапори, корвет якийсь.
See her.
Hey, buddy, how you doing? Hey, good morning. Whew. Pantera, is it? How's your morning going?
Not bad. How about you, buddy?
Yeah, not bad.
Those are your lamps?
You're still buying.
Yes, sir.
You and your wife found them in the house?
They are from my first wife.
From your first one?
I took them, yeah.
All right. That's all right.
Фляжки всякі. Чуть від мужика не відійшов, він, блін, запитав в нього, скільки щось коштує, а він, хтось другий підійшов, запитав, скільки коштує щось дорожче, знаєте, там монета чи що. І він до того пішов. І я відійшов, такий, блін, ну я ж перший запитав. Не можна таким бути. Ну і він мене покликав і продав мені за 3 бакси всякого на 10 доларів, так що вибачився. О, коралі, клас. Hey, hey, good morning.
How are you?
Ah. <laughs>
The sun is out.
Yeah.
Not raining.
Sunshine lollipop time.
Sunshine, lollipops, yep.
<laughs>
Rainbows.
Wait till them clouds come back, though.
Yeah, I know. Next week's supposed to be a little rainy.
That's all right. It will remind us.
I'm retired and I drive for Uber, and driving in the rain, oh, some of those days, just so much water.
<laughs> Shanty Tramp. How much is this gem of a film?
Everything is $1.
Oh, okay. Cool.
The paperbacks are 50 cents.
That's good news. <laughs> All right. Nice.
Hey, how are you, man? Good.
Man, it's good movies for a buck.
All right, cool. How many you got?
Так, що тут у нас всяке страшне?
О, це класний фільм був.
And then two records.
Oh, okay, cool. Perfect. Yeah, that's fine.
Okay. 20?
Yeah, 20. Thank you, sir.
Did you get change?
I did.
I owe you 3.
Yeah. Here's 7.
Все такі дорослі фільми. Там.
Thanks. Sorry about the big bill.
Oh, yeah, not a problem, man. My wife just brought out change. She has a store Inside that has more high-end stuff.
Perfect. Okay. Do you have a plastic bag or? No, that's perfect. Thank you. It's 31 cents.
Yeah. When you live in New Jersey, you have to have a lot of bags.
The People's Republic of New Jersey.
I know. I go to Pennsylvania and I'm like, I got a bag. I got a straw. I can buy a beer in Wawa. It's awesome.
It's my considered opinion, those people that had the turtle with the straw up its nose, they probably stuck that straw up its nose. Because if you find a turtle like that on the beach, are you going to take it back to your place before you pull the straw out?
And rehabilitate it?
Yeah.
Damn.
Yeah, paper straws are worth like, maybe an hour, and then they start to.
Ліхтарик странний. Сімпсони. А всяке таке. Тут навіть таке є.
They just kept it going, even though it's still like inconvenient because most people are right-handed. Yeah. So anybody that's left-handed, it's fine for it, but like to go the other way, yeah. It doesn't really matter.
My husband and my two kids are both left-handed.
It's like people go, oh, you got to put your belt on this way, and ladies do it this way, and men do it. Who gives a shit? As long as it's holding the damn pants up.
That's right. Thank you. I appreciate that. Thanks. I like the lesson too.
<laughs> My pleasure.
Hey, good morning. <laughs> What are you asking on the Ford Muscle Johnny Lightning situation?
You might not like me.
Ah,
I'm asking $50.
$50? No, that's fair.
Yeah. Yeah.
<sighs>
Yeah, never been out of the box.
Yeah, it's nice.
You can make me an offer too.
I got you. I got you.
You can't insult me. I've been doing this 33 years.
Thank you. <laughs>
So, the worst I can say is no.
Oh yeah.
I'm sorry, the worst I will say is no.
Exactly.
Not the worst I can say. <laughs> You gotta take things with
<sighs> I got that $20 in my pocket, so it's gonna be a no. <laughs>
Yeah, there's an ATM somewhere.
Oh man. What about this weird dolly clock?
Weird.
Right here.
Oh, the dolly clock, $2.
$2? Really?
Yep. Yeah, it works. I took the battery out.
Just a. Oh, look. It's the chase, I guess. Wow.
I'm going to go to Columbus tomorrow. I got somebody who's coming to meet me, so you're going to go. It was okay. It was great.
I'm in walking distance down to the river. And it was
La Scala. Yeah. So that's where they played it. And
The Scala Milan is very famous for the opera.
Okay.
Yeah, and it's in good condition and it all works. The only thing is,
What size bowl is it?
It's a standard bowl, But it's a
Okay.
Ось такі шапочки старовинні. От то, що пам'ятаєте, я вам казав, що тут приходять просто такі люди, що мають бабки. Тут забагато дешевого не знайдеш, але можливо.
I gotta go shopping. Leaving my booth to go shopping. I wouldn't do that if I was you.
Oh, I already bought three things today. I gotta get a fourth thing.
How you like that?
No, I gotta shop.
Good morning.
Yeah, morning. 2 for 5.
2 for 5. Okay. Awesome.
You're welcome to come back and look at it.
All right.
Watch your fingers.
Hot Wheels Ford Thunderbolt.
What's this, you know? I don't want to pick it up, so what? What's that? What do you need?
Well, no, is that just a candle?
These are 2 for 5.
What do you think?
I have no idea. Anyway, have a nice day.
I will.
Thank you. That is a good piece.
It's different.
Wow, never seen that one before.
I gotta go the other way. I've already bought stuff that way. I gotta go that way. There's nothing up there. Yeah, I'll find something.
Did you look for any signatures on it?
Do I?
Did you look for any signatures on it?
No, I didn't see any signatures. No. Somebody said it was Mid-Eastern or something.
Yeah, it's on the bottom.
Good morning. Good morning, sir. How are you?
Beautiful day.
Oh, gorgeous day.
All right.
All right. You be careful.
I'm going to.
I think you better.
I'm going to put these in the car right now.
Yeah, I think I would.
Thank you again.
All right.
Another hotel. Interesting. Oh no. That card is done. Okay. Maybe. See no, hear no, speak no. Оце такий крайок тут. <laughs> Я підкупив Хот Wheels, зараз покажу вам. Тільки що купив десь 5. Ну, ви бачили, 5 з тих Феррарі. Я взяв всі. Не були 2 за, ну, 5 доларів за дві. А я взяв 5 за 10 доларів, так що одну дали мені ніби на халяву, так що. Так, окей. О, тут класна річенька маленька. Я вам таке з дитинства, може, вам нагадається. Коли були малі, робили з паперу маленькі такі кораблики і пускали їх по таких річечках маленьких. Думаю, що пам'ятаєте. Запустити щось? Давайте, о. Поплив. <laughs> Окей, друзі, покажемо вам, що ми тут купили. Так, значить, перша штучка в нас була от така. Номер 3 Shelby Cobra. Номер 3 то мій улюблений номер. Не впевнений, якого року, але скільки я заплатив за неї. А, 3 бакси, 3 долари. І то, здається, не знаю, чи то. Ні, просто їздить туди-сюди. Хтось собі, видно, порохом припала, десь стояла роками. Мені подобається. Таку або на аукціон, або собі залишу, побачимо. Потім ось такий от годинник, якщо знаєте, хто такий Сальвадор Далі. Мені сподобалось за 2 долари. Отак собі на поличці десь повішу. І він працює, час показує. То таке більш модерне, але слухайте, за 3 бакси якраз на поличку з всякими колекційними речами. Отак. І все. Супер. <laughs> Так, дивимося, що тут у нас далі. <clears throat> Так, це купив, це якийсь такий для дорослих фільм. Мені просто сподобалась <laughs> обкладка. Побачимо. У нього там дуже багато було всяких старовинних таких фільмів для дорослих. Ну, я таке не дуже. То не моє. Догма, дуже тяжко знайти цей фільм, особливо, бачите, він full screen, а не widescreen. Отут. Значить, ну, екран буде квадратний, а не. Коротше, зрозуміло. Так, тепер, що тут у нас? Ага, це. Це то, що <laughs> я вам говорив, той дядько, що не дав мені ціну, потім кликав мене, то він мені дав всі ці чотири Бетмени за 3 долари. Ну, це мені не треба було, але дав. А, дам або комусь, або комусь. Оце мене найбільше цікавило, бо мав це в дитинстві, мав всі три. Вони більш-менш навіть не поцарапані, трошки цей Бетмобіл поцарапаний, але нічого страшного. Можна пофарбувати. Як би там не було. Це все за 3 бакси, це недорого. Особливо <laughs> тут. Таке на eBay зараз, я думаю, мінімум 10 доларів хтось би вивалив. Так, окей, дивимося тепер на наші Феррарі. Зараз, секунду. Окей. Так, значить, перша Феррарі от така. F50. Дуже в доброму стані.
До речі, я би зараз пішов в нього всі купив, бо такі Феррарі, всі ці, що ви бачите, вони продаються мінімум за 10 доларів. А деякі навіть по 20 і вище. Так що, щоб такі знайти по 2 за 5 доларів, то здуріти можна. Так що на такому повезло. Ну і це також такий добрий маркет, барахолка, бо тут, знаєте, всі завжди приходять, щоб купувати то дорогезне, всяке, оті всі антиквари, всяке таке, знаєте. То мені, вибачте, в мене трохи алергії, то <laughs> тяжко дихати. <laughs> Ніс забитий. Так, де я був? Ага, от такі от вони десь по 10, по 20 коштують на eBay або навіть серед продавців, ну, колекціонерів, бо навіть, бачите, сама якість картки добра. Тут трошки була якась наклейка, нічого страшного, вичиститься. Але бачите, не помнуті кутики, все як треба. О, одна жовта. Ця мене зловила, це, напевно, <laughs> Authentic Touring Roof. Ого. Жовті не так легко знайти. Феррарі майже завжди червоні. Так, з якого року це? Мені завжди. О, 96-й, ого, 96-й рік. А Mattel, ця компанія Hot Wheels, вони загубили права, ліцензії, щоб випускати Ferrari. Здається, в 2017 році, щось таке. То якщо ви зараз знаходите Ferrari, то рекомендую брати, бо Hot Wheels їх не випускає і, напевно, не буде. Ну, побачимо з часом, але, ну, дивіться, навіть металевий, дно металеве. Це прикольно. Так що 10 баксів за них всіх. Я, якщо б хотів, зараз би пішов і це все перепродав по 10 доларів і заробив би непогані гроші. Може, так і буде, але піде на аукціон, може, для України. Побачимо. У нас там вже багато чого є. Але непогано, друзі. Так що сьогодні я десь потратив, що тут, менше ніж 20 баксів на все це. І можу собі заробити гроші назад. Так що так. Ось така ситуація в нас. <laughs> Ну що, все. Дякую, що зі мною походили, провели час. Тут такий запах, просто весна, чудово, затишно, гарно. Люди непогані тут сьогодні. Деколи, знаєте, завжди можна знайти дебіла чи два. Але сьогодні було прикольно, так що не дуже потратився. І так як я вам казав, на цій барахолці іменно, я вже тут не був 5 років приблизно, так що просто було приємно подивитись. Так що кладу зараз це все барахло в машину і Може, ще походжу, просто так подихати. Вже нічого купувати не буду, так що. <laughs> Давайте, тримайтесь, друзі, па-па.